Екологічно чистий бізнес, якому завжди світить сонце. Сергій Клюєв, народний депутат, та його брат Андрій Клюєв, перший віце-прем'єр-міністр, піонери бізнесу на зеленій енергетиці. Їхня австрійська компанія «Актив Солар» тут в Україні розвивається дедалі активніше. Сонячні батареї з кожним роком вкривають усе більші площі, зокрема на Кримському півострові. Таку активність у впровадженні зелених технологій можна було би тільки вітати, якби свій власний бізнес брати Клюєви не робили державним коштом. У державного банку брали кредит, за рахунок держави компенсували по ньому відсотки. Анна Бабінець про те, як можна озолотитися на сонячній енергетиці, якщо ти впливова й наближена до влади персона.
Яскраве сонце, свіже повітря, а ще необмежені бюджетні асигнування. Ось рецепт успішного бізнесу з бездоганним іміджем і шаленими прибутками. Саме таку альтернативну енергетику будують в Україні державним коштом. Тільки от доходи ділитимуть наближені до влади олігархи.
Так виглядає електростанція сонячних батарей у Сакському районі Криму. Дзеркальні планшети збирають енергію сонця і перетворюють її на електроенергію для одних і на мільярдні прибутки для інших.
Сонячна енергетика – це один з найбільш таких інноваційних передових напрямків відновлюваної енергетики. З сонячною енергетикою ми уникаємо надмірних перетворень енергії, тобто світло перетворюється безпосередньо в електроенергію. В Україні є досить хороший потенціал розвитку цього сегменту.
Степовий Крим – найкраще місце для сонячного бізнесу. Він тут набирає надзвичайних обертів. На 40-кілометровому відрізку шляху від Сімферополя до Сак чи не у кожному селі ударними темпами зводять сонячні електростанції. Тихо і швидко.
Саму першу ми запустили в Аркадівці, ось, під Сімферополем.
Угу.
Весною.
Там скільки, на 17 гектарах. Вона вже давно працює, вже виробляє, електроенергію дає.
Угу.
Закінчується зараз вже, скільки там, три станції вже в кар'єрному вже теж працюють.
Угу.
Теж вже видають електроенергію. Четверта готується до запуску, ось, до здачі.
А скільки взагалі їх по Україні, не знаєте? Ну,
Це перві тільки.
Взагалі їх буде дуже багато.
дуже багато, не знаю.
І в Одесі вже роблять.
В Одесі вже теж запускають.
Під Одесою, да, я чула.
Керчі.
Ці будівельники з Київщини кажуть, що у Криму немає таких спеціалістів. Вони ж приїжджають і працюють мало не цілодобово.
Да?
Як згонять чоловік 300 на одне поле, то ті робиться воно швидко.
Вірне, там би ви роздивили, ви побачили все, всю.
Тим, що тут керують дуже великі люди. Цим всім. Так що, вибачте.
А хто це великі люди прям?
Ну там, які сидять.
Зверху.
Ну скажіть, хто ви ж ближче, ви знаєте, я хочу узнати.
Для нас це боги.
Ну так що боги, бо ім'я боги.
Це йде під патронатом президента.
То хто ж ці боги, які так наполегливо розчищають дорогу для власного сонячного бізнесу? Об'їхавши кілька об'єктів навколо Сімферополя, дізнаємося, що всі їх будує австрійська фірма «Актив Солар». Вона зареєстрована у Відні за адресою Віплінгерштрасе, 35. Там само зареєстровано фірму «Слав». З її реєстраційних документів видно, що її власники – брати Клюєви. Старший – Андрій Петрович, перший віце-прем'єр-міністр України, молодший – Сергій Петрович, народний депутат України. Збіги адрес продовжуються і на Батьківщині. Київське представництво «Актив Солар» розташувалося у столиці за адресою вулиця Різницька, 3, разом з особистими офісами братів Клюєвих.
Я извиняюсь, можете прекратить съемку?
А в чому проблема, скажіть, будь ласка?
Агресію охоронців будівлі на Різницькій 3 можна зрозуміти, подивившись, які підприємства тут розташовані. Крім «Актив Солару», тут зареєстровані «Активбанк» та «Актив Страхування». Активні брати Клюєви всі свої активи сховали під одним дахом і стороннім у цій бізнес-імперії зовсім не раді. Роману Візінченку вдалося потрапити на одну з сонячних станцій «Актив Солар». Він показує нам фотографії та ділиться враженнями.
В селищі Роднікове в Криму досить таки великий об'єкт. Бачите, таке поле велике. А це полікремнієві сонячні батареї. Це надзвичайно чисте, надзвичайно цікава, надзвичайно складна технологія.
Чому такий, здавалося б, світлий бізнес оберігають у такий темний спосіб? Повернімося до реєстраційних документів «Актив Солар». Керівником компанії значиться такий собі КВ «Ертефай». Це відео з розкішного весілля цього австрійця у Ліхтенштейнському палаці у Відні. Його обраниця Ольга, дочка молодшого з братів Клюєвих Сергія. В інтерв'ю австрійському виданню Wirtschaftsblatt зять Клюєва розповідав, як легко в Україні робити бізнес.
Сировину для панелей, які встановлюються, Active Solar виробляє сам. Це допомагає створювати додану вартість. Сонячні панелі будуть вдосконалені і згодом продані.
Український бізнес австрійця КВ Ертефая не може не процвітати, адже його тесть – парламентар з владної фракції, а старший брат тестя – віце-прем'єр, наближений до президента. Депутат Клюєв питанням про сонячний бізнес чомусь не радий.
Дайте пообщаться, ребят. Дайте поговорить.
Ну скажіть, ну це
Отстаньте от меня, дайте поговорить.
Сергій Клюєв, який не надто часто з'являється у Верховній Раді, уникає журналістів. Зрештою, сімейний бізнес не так вже страшно, враховуючи українські політичні традиції. Інша справа, коли його створюють і розвивають державним коштом.
Мы создаем максимально благоприятные условия для развития нашего бизнеса.
Рік тому «Українська правда» опублікувала викриття. Перший віце-прем'єр Андрій Клюєв на чолі інвестиційної комісії при Кабміні виділив 200 мільйонів гривень державної допомоги заводу напівпровідників, що у Запоріжжі. На цю суму підприємству компенсували сплату відсотків за кредитом від знову ж таки державного Укрексімбанка. Запорізький завод напівпровідників належить уже відомій нам австрійській фірмі «Актив Солар» і виготовляє уже відомі нам сонячні батареї. Тобто держава надала безпроцентний кредит сімейному бізнесу братів Клюєвих. Замість них рік тому народний депутат Олександр Єдін визнав, що він є справжнім керівником Запорізького заводу. Але тепер відхрещується.
Ви колись говорили, що ви представник на заводі напівпровідників.
Ні, такого не казав.
А Українська правда писала.
Не написала "Українська правда" багато чого. Багато. Багато чого пише. Ні.
Це неправда?
Абсолютно.
Ось як працює бізнес, про який його господарі воліють мовчати. Актив Солар виробляє обладнання для електростанцій на заводі, який отримує допомогу від держави. Також Актив Солар закуповує обладнання за кордоном без мита. Ось розпорядження Кабміну, що звільняє сонячну компанію від зайвих платежів. Далі більше. Держава змушує районну владу виділяти землю під електростанції безкоштовно, бо альтернативна енергетика – це державна програма. Забезпечують функціонування станції оператори, роботу яких нерідко також оплачує районна влада. А тепер найцікавіше – прибутки.
Найчастіше застосовується так званий feed-in тариф або зелений тариф, пільговий тариф, по якому держава зобов'язується купувати, зобов'язує енергокомпанії купувати електроенергію у таких от виробників.
Фірма «Актив Солар» отримала можливість виробляти енергію з сонячних батарей протягом 25 років та отримувати за кожен вироблений кіловат близько 5 гривень. Кіловат традиційної енергії коштує в середньому 20-30 копійок. Український зелений тариф ледве не найвищий у Європі.
Який відсоток на ринку сонячної енергетики зараз займає компанія Active Solar?
Я думаю, 100% не порахувати.
Який вигідний тариф, тільки одна компанія на ринку.
Ну, може, інші розкручують.
Саме ця комісія регулювання електроенергетики вирішує, кому надати можливість працювати за зеленим тарифом.
А от компанія Active Solar, який вона має досвід на ринку, де вона що будувала, які успіхи її до України?
Ніде. Ну, я не знаю. Я не знаю, може, десь і є.
Ну ви ж коли виділяли, коли призначали цей зелений тариф, ви знали, кому вона належить? Чи не знали? Чи це не має значення?
Для мене ніякого. Якщо для вас, я розумію, для чого ви це запитуєте, не знаю.
Пан Тітенко не у захваті від питань знаку оклику, бо він давній товариш Андрія Клюєва. Колись він працював у керівництві заводу «Укрпідшипник», який теж належить братам Клюєвим. А тепер пан Тітенко допомагає давньому другові робити бізнес.
А чутки щодо того, що вона належить віце-прем'єру Клюєву, що ви про це?
Не знаю, чутки не обговорюю.
Ну ви ж знайомі з паном Клюєвим?
Да? Ну, я його не запитую, чи це ваше, чи це не ваше.
Тобто вони прекрасно розуміють, що це на даний момент це є можливість з порівняно невеликими інвестиціями на Дуже сильно завищеному зеленому тарифі заробити, скориставшися оцим от феноменальним падінням цін, заробити гроші.
Розвиток альтернативної енергетики можна тільки вітати, тим більше, якщо держава готова надавати зелену вулицю зеленим бізнесменам. Тільки їхній бізнес для обраних можновладців, а не для простих смертних.
Люди як хотять? Я собі на кришу поставлю, да? Буду по 5 гривень продавати в ринок, а по 25 копійок буду отримувати. О, бізнес. Бомба. Тому такого не буде.
Тому, кому можна, ті будуть отримувати прибутки по високому, астрономічно високому тарифу, так для них все залишається, а інших просто будуть гальмувати.
Залишилось тільки порахувати, скільки брати Клюєви зароблять коштом платників податків. Сонячні електростанції, які на даний момент встановила Актив Солар, мають потужність 87,5 МВт. Вироблятимуть близько 110 мільйонів кіловат-годин на рік. Множимо на 5 гривень, які держава платитиме за кожну кіловат-годину виробленої сонячної енергії. Отримуємо понад півмільярди гривень на рік. Такий щорічний дохід кластимуть до своїх кишень бізнесмени, яким можна більше за інших. І це лише початок. Сонця в Криму багато, сонячні батареї дешевшають, а лояльність з боку держави гарантована, поки Клюєви при владі. Такий от безхмарний сімейний бізнес.